А можна три кадри зробити, і я піду.
Підставу скажіть.
Не порушуйте порядок, будь ласка.
Ні, ви порядок то порядок. Підставу, будь ласка, скажіть, чому не можна проводити зйомку?
Я вважаю, що не потрібно.
Чому не потрібно? Я, наприклад, член Народної ради Глевахівської, і ми вважаємо, що зйомка повинна бути.
Все для прокуратури.
Ще в 2010 році я був обраний селищним головою, але при тій бандитській владі, яка була при владі ці 4 роки, я не мог просто приступити, маючи на руках всі документи, не мог приступити до виконання своїх посадових обов'язків. Чому? Тому що селищна рада була заблокована, забарикадована, і сиділи місяць бандюки, ходили по селищній раді в трусах, щоб я не зайняв. Я пішов законним шляхом і доказав, що я дійсно є законно обраний селищний голова. На сьогоднішній день той селищний голова, який знаходився 3 роки без жодного документа на посаді, приймав незаконне рішення. При зміні цієї бандитської влади за допомогою Майдана все-таки прийшла правда і справедливість, і я зайняв законно обрану посаду. На сьогоднішній день секретар селищної ради, який є побратим пана Шепеленка, який готував всі рішення про розкрадання бюджету, про незаконне виділення землі, Степаненко Анатолій Тихонович.
Як його звуть? Чи це інша сторона процесу?
Це інша сторона процесу, яка на сьогоднішній день в зв'язку з подіями, мабуть, в Криму, мабуть, в зв'язку з подіями в Сході, партія регіонів знов почала розправляти крила. Тобто, і не знаю, чи
А чому ви вважаєте, що це партія регіонів?
тому що і Шепеленко, і Степаненко є члени партії регіонів. Пан Степаненко виготовив ще одну гербову печатку. Тому що без гербової печатки не дійсне жодне рішення. У їх була попитка, як кажуть, зробити рішення сесії, але на яке було поставлено печатка для пакетів. Ну, зрозуміло, що прокуратура їм сказала, що воно не годиться. Ну і що ж ви печатку для пакетів на рішення ставите? Вони пішли далі. Вони пішли далі, вони замовили гербову печатку. Да, зараз це є, як кажуть, не, як вам сказати, нема ніякої проблеми виготовити іншу печатку. Платіть гроші, вам намалюють що завгодно.
Вони питаються перекрутити. Питаються ж все перекрутити. Слава Україні! Микола Миколайович, ви
Правильно все сказали. Так. Ми вас підтримуємо і будемо, давайте боротися до кінця. Ні, ну, я думаю, все одно правда вона одна. Не така, яка їй хоче.
Судове рішення, на моє власне переконання, воно абсолютно законне. Якщо дійсно слідчий проводить розслідування по факту самоуправства з боку Степаненка, то він звернувся з клопотанням про те, що нібито потрібно відібрати печатку, яка є в Жеребцова, і провести певні якісь слідчі дії. Які конкретно провести експертизи? Які саме експертизи проводяться в рамках даного кримінального провадження, ми ознайомились під час дослідження даного кримінального провадження. Слідчий вже звертався з подібним клопотанням до, знову ж таки, слідчого судді Васильківського міськрайонного суду, але про те, щоб вилучити другу печатку пана Степаненка. Слідчий суддя Медведєв частково задовольнив клопотання, а саме сказав, що печатку не вилучаємо, а надаємо лише для того, щоб зробити відтиски. Керуючись практикою Васильківського міськрайонного суду, слідчий суддя Кравченко Леся Миколаївна, яка щойно була в судовому засіданні, вона по аналогічному клопотанню слідчого, але вже по печатці Жеребцова, прийняла таке саме клопотання, як її колега Медведєв по клопотанню відносно печатки Степаненка.
З наглості за Степаненком. Бандючки. І сьогодні ми таке одне єдине рішення таке почули, що воно справедливе. Одне єдине в Васильковському суді.
Ну да, хоч суд уже якимсь.
Одне єдине рішення справедливе, це прийнято.